Слава Україні! Слава Збройним силам України! Сьогодні у нас по плану і по погоді, поки дається, я думаю, вже настав час зняти огляд наших озимих зернових, які сходи ми отримали, яка ситуація на сьогоднішній день. Все-таки ще далі якісь плюси там обіцяється. Ну, думаю, то таке вже. То вже вершки, що буде ще з того діла хорошого, то добре, а зафіксувати результат уже можна сьогодні. Значить, знаходимося на полі після сої. Був Нікою 4 проведений прямий посів після збирання, прям пряміше нікуди, нічого не робилося. Дуже сподобалося нам. Дуже сподобалося те, що економічніше, швидше і кращий навіть результат по сходах отримали, я вам би так скажу. Ну, візуально те, що я тут спостерігаю. Можливо, на камері чогось видно і не буде, але буду намагатися показати якомога детальніше. Значить, по строках посіву вам не скажу. Наші глядачі, хто нас дивиться, плюс-мінус пам'ятають строки посіву. А пшеничка у нас така. Це у нас, нагадую, після сої. То глаз радує. По всьому полю приблизно така ж картинка. Ніяких там таких особливих хвороб не бачу. Я не являюсь супер там професіоналом в розпізнаванні хвороб пшениці, але таких плям або ще якоїсь там дичини тут я не бачу. І це добре. Значить, те, що прямий посів, можете бачити по тому, що стоїть іще деяка стерня сої. І це ж не із-за того, що тут дисковка проводилася, а, ну, в принципі, ми відео і знімали, тобто, хто хотів, той міг це побачити. Так що тут результат радує. Продовжуємо огляд. Значить, зараз ми з вами вже на полі. По ліву руку після соняшника пшеничка сіялася раніше, звісно, по праву руку ячмінець після кукурудзи сіявся в суперпізні строки. І Нікою теж, Нікою напряму, і результат є. Ну, не такий, не отак прямо. Ну, на то є свої причини. Це і строки, і відсутність обробітку, і інша культура. Ну, тим не менш, значить, по соняшнику опускатися низько не буду, я думаю, видно, рядочки є, рядочки розкущилися вже так, не ідеально, але для всіх деталей посіву Нормально виглядає, плюс, що бюджет не дозволив сіяти з добривами, що шкода. Ну, будемо живі, навесні, я думаю, ну, по-любому азот треба буде. Ну, а тепер найцікавіше. Значить, тут теж сіялося нікою, але робилося легке дискування, мілке, тому що багато бур'янів було, лободи. І прям, ну, не стали ми ризикувати. Може б і посіяла, ну, стереотипи. Стереотипи не дали нам сіяти тут напряму. Ну, а тут зібрали кукурудзу і через там день чи скільки після збирання, чи на наступний день, не пам'ятаю точно вже, провівся посів Нікою 4 напряму по рештках. Значить, на момент посіву решток здавалося набагато більше. Зараз вже прибило дощиком, морозом, може, до землі рештки, вже і ґрунт почав проявлятися. Сходи, значить, у виді шильця ми отримали, рядочки достатньо такі рясненькі, навіть у рештках, ось бачите, намагаюся вам показати, в листі, з-під листя вилазе все, тобто Ніка по чистій кукурудзі, ну, звісно, в нашій врожайності кукурудзи десь 60 центнерів, напряму, збирали жаткою ж КМС-кою, напряму Ніка може посіяти навіть по рештках. Ось спеціально вам показую зелень, ви бачите, яка визирає з-під листя кукурудзи. І не тільки, власне, з-під листя. Ось іще зразочок. Звісно, якийсь відсоток, можливо, десь щось і не зійшло, але це вже лірика, так би мовити. Загалом ось вони на камері, видно, пішли, пішли, маленькі, слабенькі, але вони є. І це найголовніше. Тобто ціль наша була отримати сходи, хоча б шильцем, хоча б шильцем. Я ж кажу, що далі плюс там обіцяють, і в січні навіть, то може якийсь сантиметр два ще маси наростить ячмінець і буде діло. Значить, в місцях, де ось навіть ячмінь якимось чином назовні, ну, видно, може по колесу або підскочила, може, сівалочка, все рівно, он, дивіться, паростки дало. Тобто зернятко наверху і дало паросток. Ну, не класно? Класно. Загальна картина по полю приблизно така, як я вам показав і тут. Поганенько видно з висоти мого зросту, але тим не менш, якщо опустимося трошки нижче, то отаке бачимо.
Так, поганенько, бо строки пізні. Якби, щоб строки нормальні були, зараз, до речі, ми перейдемо, і я вам покажу після кукурудзи пшеничку, ту, що сіяли в набагато раніший строк, приблизно тижня на 3 раніше, ніж збирали тут кукурудзу, то там зовсім інша справа. І крайній наш шматочок, значить, що у нас? По ліву руку пшеничка. Пшеничка посіяна напряму, посіяна, як я й казав, ну, можна сказати, в нормальні строки порівняно з ячменем, то виглядає вона ось так. Теж тут провелося тільки збирання, потім нікою посіяли, всі відосики у нас є на каналі, тобто хто не ліниться, хоче подивитися, як воно було, можете зайти і подивитися на каналі. А тепер я вам показую, як воно стало. Ось така картинка, ну, в принципі, по всьому полю. Став в бік лісосмуги, бо зі спини вітер, якби знімав на лице нормально, то все б, напевно, задуло вітром. Так, а тут у нас ячмінь, теж ячмінь, який сіяний напряму. Ну, в принципі, він сіяний плюс-мінус в той же день, як і на тому шматку, що я тільки но вам показував. І глибина, і все. Глибину намагалися зробити як наймога меншу, щоб швидше отримати сходи. І ось такі рядочки тут теж є. Десь і назовні лежить пару зернин, десь тільки витикається. Ясна справа, що похибка плюс-мінус сантиметр є завжди по глибині. Тут ніхто не каже, що вона прямо так по таким палкам покладе нормально, але вона і не передбачена, в принципі, щоб без култерів проводити прямий посів, будемо відверті. Але, тим не менш, Велес-Агро зробили нормальну сівалку, яку можна, ну, вже не на свій страх і ризик, а вже з деяким досвідом використовувати і як сівалку прямого посіву. Тобто, якщо вона посіяла по кукурудзиню, по чистому соняшнику, по нормальному, по людському соняшнику, а не такий, як був у нас трошки з лободою, вона посіє теж і нікуди не дінеться. І це тільки на руку власникам даних агрегатів, тобто нам. Тому що з урахуванням цін на паливо сьогодення тут кожна літра коштує великих грошей, кожна зекономлена літра без мінусу в майбутньому врожаю, це тільки плюс нам в карман, так би мовити, в наш заробіток теоретичний. Ніхто, звісно, не забуває про ціни на продукцію, які далекі від реальних цін на всі витратні матеріали для виробництва, але, ну, Так було і раніше, і так є і сьогодні. Ну нічого, з цим розберемося. Головне, щоб Україна вистояла. Слава Україні і до побачення.